П'ять машин, точніше топ п'ять машин, які в нас зараз на зимові знижки. Ми, компанія LIV-Technik, офіційні представники компанії McHale в Україні, техніка по кормозаготівлі, об'являє зимові знижки. В нас є п'ять машин, які зараз знаходяться у нас на складі. Це рулонний прес-підбирач McHale V шість сімсот п'ятдесят з ріжучим блоком на двадцять п'ять ножів, який ідеально підходить як під збір соломи, так і під заготівлю сінажу, з автоматичним змащенням всіх рухомих частин та датчиком вологості і ще багатьма іншими допами. Плюс маємо, е, стаціонарні обмотувачі в плівку для заготівлі сінажу, прицепний обмотувач в плівку для сінажу, також валкувачі з захватом від шість і два метра до сім і два та косарку ProGlide три тисячі сто і з-, навісна з захватом три, е, метри десять сантиметрів. Ви на цій техніці можете зекономити, починаючи від обмотувача приблизно тисяча євро до прес-підбирача шість тисяч євро. Тому звертайтеся до нас. LIV-Технік. Гарного дня!